Весняний лід дуже підступний. Місця, де сильна течія та ділянки біля берега становлять найбільшу загрозу, констатують рятувальники. На їх застереження про те, що виходити на лід на водоймах Тернопільщини вкрай небезпечно, рибалки не зважають. На Тернопільському ставі сьогодні їх близько двох десятків. Рятувальники спілкувалися з кожним рибалкою особисто, роздавали відповідні пам'ятки та просили не виходити на лід. Якщо рибалки не прислухаються до вимог, рятувальники діятимуть активніше.
Ми попереджуємо рибалок про небезпеку, яка існує для їхнього життя, і просимо негайно покинути поверхню льоду. І якщо вони не будуть виконувати цього, в момент, коли нікого не буде на ставу, у місцях, де вони виходять, буде проламуватися крига за допомогою аероглісера.
Рятувальники також просять батьків слідкувати за дітьми.
Хочеться нагадати батькам, щоб дивилися за своїми дітьми, тому що саме біля берега товщина криги є найменшою і є, є небезпека провалитися під лід.
Впродовж цієї зими на водоймах області загинуло двоє людей. Трагедії трапились у Борщівському та Лановецькому районах.